Провівши опитування серед учнів ліцею, медпрацівники визначили, що знання про таку хворобу, як туберкульоз, мають лише 52% респондентів. Тому тему зустрічі з представниками міської організації Товариства Червоного Хреста визначили одразу, розповіла медична сестра ліцею Олександра Куксенко.
В Украине мы занимаем седьмое место по заболеванию на туберкулез. И поэтому мы решили свою презентацию посвятить 95-летию Обществу Красному Кресту и конкретно тема заболевания туберкулез – це не вирок, це вилікова хвороба. И хотим детей более доступно рассказать, что это такое, как его можно предотвратить.
Такі інформаційно-просвітницькі зустрічі для студентства дуже потрібні, зазначила інструктор по роботі з молоддю міської організації Товариства Червоного Хреста Інна Голумбевська. Аби вберегтися від хвороби, потрібно знати про шляхи зараження та запобіжні заходи.
У нас на протязі місяця проходить інформаційно-просвітницька робота стосовно туберкульозу. І на протязі місяця ми проводимо різноманітні види роботи. Це і тренінги, і опитування, і спостереження, і взагалі просто лекції, які направлені на те, щоб люди знали, що таке туберкульоз, і якби розповідали далі іншим людям для того, щоб уникнути цієї хвороби.
Учні ліцею підготували для своїх однолітків презентацію на тему боротьби з туберкульозом, проілюструвавши її відеороликами.
Ліцей, як і будь-який освітній заклад, має займатися просвітницькою роботою, пропагандою здорового способу життя, формування у учнів, а також і у педагогів, що теж дуже важливо, мотивації до збереження і зміцнення свого здоров'я і здоров'я оточуючих.